До чого вам було важко звикнути в Польщі?
Я приїхала, мені було двадцять років, я поняття не маю, що там було по-іншому. Не пам'ятаю, чесно, я, я вже забула, я приїхала зовсім давно.
Ну да, до сортування сміття це було, треба було привикнути, <laughs> це, це не відбереш. Е, вивчення польської мови було трохи складно, бо вже так трохи як молодші, то вони швидше звикають. От. А так, ви знаєте, мені дуже подобається.
І мені тут подобається навчатися, бо тут нічого не задають.
І в мене просто був один момент, який мене дуже здивував щодо поліції і щодо правил для пішоходів. Я одно... У мене перший раз в житті до мене підійшла поліція, саме це було в Варшаві, я зрозуміла, наскільки тут, ну, порядки шануються. Був такий епізод, що я е, переходила дорогу, там такий маленький перехід на Новому Святі, і там дуже швидко там було зелене світло, і потім відразу червоне. І я от на останніх секундах зеленого пішла, і до мене потім за мною йшли поліціянтки, вони підійшли, там почали перевіряти документи, типу, я думаю, боже, зараз буде мандат. Але все, типу, нормально обійшлось, але, ну, типу, навіть до таких дрібниць вони уважні, вони на це звертають увагу, і тому так.
Мені найважче було це те, що в Києві такого немає, і магазини можуть цілодобово працювати, великі, да? Тут не працюють, наприклад, в суботу деякі магазини, а в неділю взагалі нічого не працює. Але є неділя хандлова, тому якщо знаєш розклад цієї неділі, це, в принципі, можна до цього пристосуватися спокійно.
Сортування сміття. Оце мене, не знаю, це складно. Далі проїзд. Спочатку було недорозуміння, як правильно то робити, потім щось зрозумів. Польська мова, можливо, була на початку не зрозуміла, але далі якось почав її вчити.
Найбільше непривично це в неділю, коли нічого не працює. І ти привик в Україні, вроді би, вихідний день, навпаки, саме більше людей, ти можеш відпочити десь, а тут навпаки все зачинено. І, а це трошечки і біси, тому що ти навіть якщо, якщо хочеш поїсти, ну, жабка і все.
Ну, треба було запам'ятати, що магазини не працюють по неділям. Що, ну, напевно, все. То так. А, треба було знати польську валюту, як у гривнях, щоб можна було рахувати.
Я би приїхала з великого європейського міста, міста Харків, тому у нас, ну, вже такі європейські Порядки були великих змін, е, якихось я не зустріла. Це мені те, що сплачувати проїзд необхідно. У нас також були штрафи у нашому місті. Те, що е, там, те, що ви вже перерахували, всі, всі ці ж прав... ну, окрім неділі, да, що не працюють магазини, не було таких важких ситуацій для мене особисто не було.
І приємно, багато дивувань було, їхні автобуси, як вони ставляться до людей з обмеженими можливостями. Це дуже здивувало. І хочеться, щоб і у нас таке було. А, скільки тут парків? Мабуть, скільки я тут уже відвідала, але ще це не всі. А, це ще в планах на майбутнє. А, дуже багато музеїв, цікавих музеїв. Те, що м, поляки ставляться по-іншому до життя, вони дуже багато відпочивають. Вони вихідні не сидять вдома, вони подорожують велосипедами, автомобілями, вони дуже багато спілкуються, зустрічаються. І дуже багато людей, яких ти бачиш у вихідні дні в кафе, у парках, то це приємно дивує. А ще, що мене дуже здивувало, скільки людей читає в транспорті. Звичайні паперові книги дуже багато. І це просто такий приємний спогад.
Е, от то, що в неділю магазини не працюють, це от в новинку прям було. Е, і ценники. З ценниками перше время дуже сложно було розібратися. Так, ну, менталітет похожий до України, але поляки більш такі правильні, і це якось іноді трошки напрягає.
Ну, так, е, правила дорожнього руху, там, е, зачинені магазини в неділю, це таке, а сортувати сміття, якось е, призвичаїтись жити з людьми, які тут, тому що в їх свої правила, в нас свої правила. Тобто потрібно пристосовуватись і бути вдячними людям, які нам дали прихисток.